ЗСУ закликають не публікувати даних про переміщення військової техніки, тому що це відповідає. З 27 березня 2022 року набрав чинності закон України від 24 березня 2022 року номер 2169 про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України щодо забезпечення протидії несанкціонованому поширенню інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україні, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворень відповідно до законів України, військових формувань, вчинено в умовах воєнного або надзвичайного стану. Розділ перший особливої частини «Злочини проти основ національної безпеки України» Кримінального кодексу України доведено статтею 1142. Ви розумієте, от все, що ви зараз сказали, відповідає, скоріше всього, це треба у прокурора або у суді в судовому засіданні, він може надати правову оцінку цієї діяльності. Тобто в моєму спічі я не сказав ані адресу, де знаходиться ПВК «Схід», да, і жодної координати.
Ні, тут питання не до вас.
Ні, дивіться, я провожу паралель, да?
Мгм.
Жодної інформації про розташування всього не було. Якщо взяти то, що говорила оця нешанована мною, як його, Бур'яна Безкутна, то тут є конкретний військовий підрозділ, конкретне місце, конкретний час переміщення особового складу і, зокрема, <clears throat> підрозділу. Ну, у нас є прокуратура, в неї Служба безпеки України, це питання до їхньої компетенції. І тоді офіцери, які би займалися чи займаються цією справою, певно, мали би сказати, а хто або що їм в цьому перешкоджає. Пам'ятаєте, на початку виборчої каденції нашого парламенту головне стояло питання всім довести, бути найкращими в світі, навіть в Україні, що наші депутати позбавлені депутатської недоторканності. Було багато висловів, і так до кінця не зрозуміло, так позбавили чи ні? Ну от на загал в кого питаюся, вони кажуть, дуже складне питання. Так от, <clears throat> скоріше всього, на мій особистий розсуд, ймовірно, чи ймовірність того, що діяльність того депутата чи пані депутатки, скоріше всього, підпадає під діяльність цього закону. Значить, а якщо кримінальна відповідальність, у нас є певні навчені хлопчики та дівчата з певних структур, які мають запросити на допит і задавати питання, згідно чого були оприлюднені ті дані. Може, це був, може, то ви не хлопали дверима, може, то був протяг, але ми до сьогоднішнього дня не отримали відповідь ні від кого, чому по сьогоднішній день до цієї пані, яка на системній основі доводить до росіян, які її цитують постійно, а я дивився ціле відео, хтось з наших блогерів зробив, де росіяни цитують її в своїх програмах про те, що вона говорить, тому виникають питання, якщо особу цитують постійно і згідно того, що її цитують, вони роблять свої рухи, ну, правоохорончі органи, я так думаю, мали би задати їй питання. А що відбувається? Скажіть, будь ласка, то 33 серебренника, чи що? Чи яким чином? Чи ви просто то, чи то протяг дверями грюкнув? Якщо грюкнув дверями, то є навчені люди, які проведуть бесіду і пояснять, може трошки постучать карним кодексом по потилиці недолугим депутатам Верховної Ради, що туман війни ніхто не відміняв. І ви знаєте, я колись вам наводив приклад, як один з журналістів мені на телебаченні сказав, ну так скажи, що не знаєш, коли F-16 будуть. Ну, було таке, да. Так от, я коли звертався і потім до журналістами спілкувався і говорив, що таке було, вони кажуть, ну, в нас же ж зараз туман війни. Я кажу, дякую, в нас туман війни, ніхто жодної конкретної інформації з прізвищами, номерами телефонів, координатами ніхто мене не почує. Я можу принципово висловитись по яких питаннях нового озброєння, примінення, чи є позитив, негатив. Якщо є дуже сильний позитив і він вже показаний в мас-медіа, я кажу, дивіться, да, вже написали і вже є офіційно. Є офіційне підтвердження, наприклад, Збройними силами України. Так, дивіться, це дійсно ми, тому що от є офіційне підтвердження, що Збройні сили України. А якщо нема, то косміти, то хтось, певно, хтось колись, мабуть, це зробив. Але це я, звичайний громадянин України, я не є депутатом Верховної Ради, Богу дякувати. А депутати Верховної Ради, які призвані на захист України, цього не роблять. Вони або одне погане слово, або друге дуже погане слово. І все. А третє – це звичайний саботаж перемозі України, тому що, скоріше всього, або ймовірніше всього, їм хтось за щось це пообіцяв, як тим підпалювачам автомобілів, які підпалюють автомобілі, а потім виявляється, що, ну, їх замовили. Між іншим, вчора читав статтю з Ізраїля. Шабак зловив пару подружжя, які тільки переїхало в Ізраїль в 24-му році, які спробували підпалювати машини в Ізраїлі, да, і на стінах малювали, гасла робили, їх піймали. І чомусь ми, знаєте, я був так неприємно здивований, подібна діяльність, як і в Україні. Але там вони знайшли тільки одних, і Шабак їх там хлопнув, ну, вони там щось місяця півтора попрацювали і їх вирахували. Я бажаю нашим спецслужбам, щоб в нас так само працювали. Я велика дяка всім тим офіцерам і особовому складу Служби безпеки України, патрульної поліції. Знаю багато людей особисто, які нищать тих грьобаних тваринок, аж гай шумить, різними доступними і не завжди доступними способами, але є результати. Це велика дяка, і дуже хочу, щоб решта тих фахівців, які знаходяться на містах, працювали так само, як їх колеги на фронті.
Пане Геннадію, от в контексті військових зараз заговорили про можливі вибори в наступному році, в 25-му році. Я розумію, що військових, ну, я взагалі не розумію, як їх можна проводити під час дії воєнного стану. Но якщо Зеленський каже, що в 25-му році є всі важелі для того, щоб закінчити війну, там західні партнери, ну, може він щось знає. Тому що ми чуємо про те, що про вибори говорять і до виборів готуються. Іде переконфігурація, зокрема в партії «Слуги народу», там якісь свої, скажімо так, всередині самої партії відбуваються речі. От стосовно військових, мені б дуже не хотілося, щоб, скажімо, військових використовували в якості такого політичного прикриття. Мені би хотілося, щоб військові це була така окрема, в принципі, каста громадян, у яких найвищий рівень довіри сьогодні, найвищий рівень довіри. І я не знаю тих людей, які б сьогодні мені сказали: ні-ні-ні, військових ставити на посади чиновниками або депутатами не можна. Хоча не факт, що той військовий, який, скажімо, себе добре проявляє в бою, він може бути якимось певним чиновником. Не факт, далеко не факт.
Згоден з вами.
Ну, ви сьогодні розказали приклад.
Теж один із прикладів того, кого не потрібно до влади взагалі, навіть близько, щоб вони були. Але рівень довіри високий сьогодні. І мені б не дуже хотілося, щоб сьогодні цим маніпулювали. А цим будуть маніпулювати.
Ви хочете від мене почути про те, що говорять наші військові?
Так, так.
Я вам хочу, знаєте, сказати, що я відчув від людини, у якого дві було вищі освіти, а позивний був адвокат. До святої пам'яті пана Василя Паламарчука. Він сказав мені, і я йому задавав подібне питання, і досить часто. Він каже: слухай, ми з війноньки, ми з окопів на Київ не підемо. Бо тільки в той момент, як ми дупи покажемо росіянам, коли будемо виходити, вони навіть у Львові не зупиняться. І ми це усвідомлюємо. Тобто нам своє робити, нам треба кацапів вбивати. Вбивати і вбивати всіх тих, хто зі зброєю в руках прийшов на українську землю. Крапка. Щодо політиків, ну, ви знаєте, бажано б задавати питання, чи миють вони руки перед тим, як сідають за стіл. Тому що з брудними руками ті речі робити, хтось з політиків дуже сильно переживає за свій рейтинг. А я переживаю, щоб у нас пацани не на моє питання, а як вас там годують, не відповів мені. Ти знаєш, от нам, то в принципі їжа є. Але мені після третього бойового вильоту, ну, а мене годують тим самим, якого і директора шлагбаума, який не пускає туди взагалі приїхати. Мені би м'ясо пожрати. І я такий відразу, я ж, вибачте, ще ж такий собі волонтер, да? І в мене голова, ага, то я маю то, що приготував до тих людей, до таких спеціально навчених нам хлопчиків, які там лазять, і їм треба дуже калорійне живлення, то все, яке на наших плечах волонтерів лежить, не командування якесь, не Міністерство оборони. В них свої великі плани, плани над планами. А щоб нагодувати того пацанюру, який дуже далеко ходить, і йому треба мати їжу відповідну в маленьких упаковочках, але дуже калорійну, не щоб потім піджелудочна через півроку не вивалася звідкілясь. І він не став потім інвалідом на ціле життя, що він нон-стоп енергетики має пити, тому що на третій рік війни вже сил не вистачає. Це велике питання. Про це болить в мене і в нас, волонтерів болить. А ми маємо бути тоненьким прошарком між державою і Збройними силами, які можуть доповнювати там, де якісь є прогавини. А ці прогавини не прогавини. Ми коли приходимо до прірви, чого немає і не буде. Чому? Тому що хтось там своєю думкою багатіє. Да? Ну, не хочу зробити крок в сторону, бо підемо іншим шляхом в сьогоднішньому ефірі. Коли молода дівчинка 18 років на собі має на півмільйона євро прикрас в Україні, але спілкується українською мовою. Здобули. Да? А ми збираємо 2,5 мільйона гривень на літак, щоб нищити безпілотники, щоб отим, змученим від війни було спокійно далі мучитись від того, що в них війни нема в їхніх містах. А ми ледь-ледь збираємо людей з пенсії і з того всього збираємо на літак. На літак, який має нищити тих клятих ворогів. Оце є відношення, наприклад, нашої спільноти громадян. І знаєте, і так по кожному, починаючи від громадян, переходимо до Міністерства оборони, а потім закінчується отим конкретним пацаном в окопі чи не в окопі, який його питання не вирішується. І класний комбат, який порве всіх за своє, але він може порвати на своєму рівні. Тому що комбріг каже, да спокійно ти, ну то ти тут пену з себе пускаєш. Я ж, коли мене викличуть, я ж там пінитись не можу, бо мене тільки і все. На раз-два, без пояснення причин. І все. А прийде інший, скаже, що? Мордяку відкрив. А ну давай, збирай речі на полігон, полігоном командувати будеш. Як колись було про одного комбата Купола в 46-й бригаді. Людина, яка пройшла Крим, Рим, мідні труби, через те, що він висловив свою думку, відправили. Кого наказали? Алло, гараж, кого ви наказали? Бойового офіцера послали на полігон. На полігоні якість навчання підвищиться. А в підрозділі, який нон-стоп хірачиться, підвищиться, якщо менш досвідченого офіцера послати. І ви розумієте, от ми з вами підходимо до такого океана океанів питань, що куди ми не повернемось, можна в тому напрямку 3 години говорити, в тому напрямку 6 годин говорити. А через що? Тому що колись громадяни України прийняли для себе рішення, що класно, що от ми почнемо тепер, от тепер ми почнемо приходити до охоронця в лікарні, говорити, що в нас болить голова, і він вам точно скаже, яку таблетку виписати. Ну він же ж не фахівець, і фахівці ж не потрібні. Ну,
Зате нове обличчя.
<laughs> да.
Перед тим в нього будка була, ніхто не бачив, а тепер його всі бачать і всі підходять, питають про пігулку. А він каже: чекайте, я ж тут охоронець від лікарні. Ні, ти ж в лікарні, а в лікарні то все. І всі такі, він каже, знаєте, так бере так таблетку, ломає на коліні і каже: ото тобі від голови, а от тобі від сраки. Тільки дивіться, не переплутайте. Кінець цитати, да? І наслідки, все залежить від нас з вами. Якщо ми, люди, якими без різниці, що відбувається, тому що ми в хатинці, ми під дашком сховалися, і нас це не доторкнеться, я в мільярд перший раз хочу сказати, що, боронь Боже, якщо ви так себе будете вести, торкнеться кожного. Але на превеликий жаль, не всі лишаться живі. Тому що росіяни живими людей не лишають.